Дня усім, мене звати Оксана Лужецька. Я вас вітаю в нашому офісі. Кожного четверга ми зустрічаємося на Данилишина шість з однодумцями, з партнерами, з нашими споживачами, які користуються клітинним харчуванням компанії Біепік.
Я нічого не чую, голосніше.
Я особисто вже співпрацюю з цією компанією два з половиною, два з половиною роки.
Кажуть, голосніше говорити.
І хочу сказати, чому, власне, Біепік. Перед тим, як хочу відкрити тему випадіння волосся. Більше десяти років я працювала з біологічно активними добавками. От сьогодні якраз з одною жіночкою говорила, яка говорить про те, що в неї була онкологія, молода жінка, вона львів'янка і зараз живе за кордоном. І коли я їй запропонувала клітинне харчування, я таку почула цікаву фразу, вона каже, я його, ну може, коли на старості, я його почну пити. Тому що людина мала онкологію, ну, багато років, і я просто побачила її пост, як вона виставила, і я до неї доношу ту інформацію. Я кажу, ну ви знаєте, коли ви дійдете, так скажемо, до старості, воно вже вам може не пригодитися, вже може бути запізно. І я сама знаю особисто, скільки таких випадків, на жаль, було. Чому були колись біологічно активні добавки? Тому що колись це було на ринку, ну, одне з якісних. Я сама особисто, я сама особисто про біологічні активні добавки знала, коли я жила в Америці. Я про них раніше не знала. Це був дев'яносто дев'ятий рік, і я прийшла до американки в гості і дивлюся, в неї дуже велика кількість баночок. Я дуже люблю розповідати цю історію. Я думаю, боже, яка хвора жінка. Я вирішила їй поспівчувати. Але дивлюся, вона така спортивна, підтягнута, в неї двоповерховий будинок, такий basement, тобто в Америці називають це її підвал, там тренажерний зал в неї, вона така спортивна, думаю, ну що ж вона так хорує? Я кажу, ти хвора? Вона до мене, на мене так дивиться, Оксана, я тому і здорова, бо п'ю ці баночки. А це було біологічно активні добавки. Що це таке добавки? Це багато років назад в Японії почали це розбав-, до, додати до їжі. І навіть в Японії не брали на роботу тих людей, які от, вони йшли на роботу і вони мали написати стан свого здоров'я. Якщо вони часто хворіли, компанія могла з ними не співпрацювати. І вони мали написати в строці, які біологічно активні добавки вони споживають, якої фірми споживають. І е, японці дивилися, чи та фірма нормальна, чи якась там, ну, не фейкова фірма і так далі. І тому е, біологічно активні добавки в Америці вони продавалися в будь-яких супермаркетах, ти приходиш без рецепту, без нічого можеш купити, і невідомо, що ти купляєш. І коли я прилетіла в Україну, це було вже, вже я святкувала двадцять років, здається, тому, в нас дуже почали про них говорити. І я так, як я шукала шлях, щоб відновити своє здоров'я, я попала на семінар в одної компанії, і там якраз я почала слухати лікарів, які були так само хворі, але почали шукати шлях, щоб відновити колись своє здоров'я. І там я почала вивчати біологічно активні добавки. За той час я стала дипломованим нутриціологом, сертифікованим коучем холістичної медицини. Що таке холістична медицина? Це та, що займається профілактикою.
І все міняється. Колись була гомеопатія, БАДи, а зараз клітинне харчування. Чому? Я особисто була п'ять років керівником складу в діловому центрі «Вулик». Я працювала так само з нанотехнологіями, але це були добавки. В Запоріжжі ми мали виробництво, це все розбомбили, але я бачила, як вони працюють. У нас так само там були пептиди, гриби, і дуже гарно йшла динаміка. Но такі діагнози зняти, як ми знімаємо завдяки клітинному харчуванню, не було. І тому треба дивитися, що було колись, а що є зараз. І тому, чому були колись біологічно активні добавки, а зараз клітинне харчування. Аналогів компанії Біопік зараз на ринку немає. Якщо щось буде крутіше, передовіше, ми підемо, як Орест каже, <laughs> за тими людьми будемо вивчати, бо є нанотехнології. І зараз я поясню чому. Але зараз відкрию коротко цю тему, бо був запит. А знаєте, чому той запит був? Він відбувся літом. Я, так як я веду людей через коуч-сесію, в мене було п'ять жінок влітку, в яких випадало волосся. І вже півроку, як вони споживають продукцію. От зараз цікаво це зробити такий е, аналіз того, що відбулося, коли вони почали споживати. Бо завжди весною, зимою є запит на коуч-сесіях зайва вага. Це вони, люди готуються до літа, а літом в них випадають волоси дуже великої кількості людей. Ну, я посезонно таке, знаєте. І от, випадіння волосся. Сама волосинка, вона росте від двох до дев'яти років. І природне випадіння – це є нормально. Але коли люди починають помічати, що їх дуже вже багато випадає, це вже дійсно щось відбувається. Ну, саме перше, що ми маємо розглянути, звичайно, чим ми користуємося як зовнішні фактори, яка в нас шампунь чи якісна, які в нас там процедури, коли ми сушимо волосся, да, чи там дуже немає гарячої там сушки і так далі, фарбування волосся, це ми маємо на ті чинники дивитися. Але це є зовнішні чинники, а от внутрішні – це якраз всі ті процеси, які можуть привести до випадіння волосся. І з чого все починається? Все починається генетика. Але навіть по Д Н К в тата, мами, у вас генетично щось закладено, але ви будете мати інший спосіб життя, я завжди кажу, не обов'язково, щоб у вас був той чи інший діагноз чи симптом. Отже, генетику ми відставили. Стрес. Ми завжди жили, живемо і будемо жити в стресі. Навіть якщо не було війни, у нас був коронавірус, у нас були стосунки чоловік, жінка, діти, внуки і так далі. І завжди ми стресуємо, партнерство. І я завжди, навіть як проводжу коуч-сесію, от є люди, які тут в мене її проходили, знають, що я питаю вас не так, чи ви вмієте той пода-, як ваш організм зреагує, як швидко ви можете допомогти собі. Це дуже важливо. Навіть зараз ми живемо в такий важкий час, якщо ми будемо довго стресувати, ну в нас дуже багато на фізичному рівні буде тих діагнозів, і випадіння волосся в тому самому руслі буде йти. І тому нам треба навчитись допомагати собі.
Але коли ми сильно стресуємо, що ми робимо в двох випадках? Ми або дуже багато починаємо споживати солодощі, в нас радості нема, ми в стресі. Ми починаємо неконтрольовано їсти що? Мучне, солодке, заїдати стрес. Або в іншому випадку такі худишки, як я, наприклад, в мене починає як спазмувати, якщо сильний стрес, я наоборот не можу їсти. І значить, в нас той випадок відбувається, що дефіцитні стани. В першому випадку воно може привести до зайвої ваги, до ожиріння, до запальних процесів, а в другому випадку, в таких, як я, худеньких людей, воно може привести до того, що в нас що є хронічна втома, ми не маємо енергії, ми не маємо мінералів, мікроелементів. І виходить, з одної сторони, ми якби розкачуємо свої гормони, і може бути, що і різні автоімунні захворювання, гормональні збої, ожиріння або, наоборот, втрата ваги. І це все може привести до випадіння волосся. Ну і моя обов'язкова тема паразитів, вона завжди була, є і буде. Паразити, наше все, віруси, бактерії, гриби, паразити, вони завжди жили, живуть і будуть жити. Коли ми стресуємо, їм дуже комфортно, вони починають з нами їсти і ті булочки, і солодощі. Коли ви, виходить, такі худенькі, в тих худеньких теж є паразити, <laughs> я це знаю, так само, ви не їсте, їм теж робиться некомфортно, вони будуть під'їдати всі мінерали, які у вас там є, а ви їжі не даєте. І тому ви завжди маєте думати, по-перше, що ви кормите, яка ваша соціальна тарілка, чи є там правильні жири, чи є там білки, чи є вуглеводи, скільки у вас солодощів, ви маєте з тим розібратися. І завжди думати, кого ми кормимо. Тому що якщо у вас все жарене, копчене, це ви точно підкормлюєте свою мікробіоту недружню вам, яка вас приведе з часом до різних патологій, до, до інсулінорезистентності, до жирового гепатозу, до гормонів, що вони у вас злетіли. І тому завжди з тим треба розібратись. І паразитоз, він дуже впливає на випадіння волосся. Якщо багато паразитарної мікрофлори, вона приведе до, до випадіння волосся. Дефіцитні стани – це те, що ми не доїдаємо і такі їжі, вітаміни, мікро, макроелементи, а наша волосинка, вона так само все хоче. А якщо гормони щитоподібної залози злетіли, це нам не вистачає і йоду, і заліза, і групи вітамінів Б, і багато там всього цинку, і це приводить до анемії. І що я в тих жінок побачила? Оті вони, вони якраз не мали зайвої ваги. Ті п'ять жінок, що в мене проходили коуч-сесію, і вони мали запит. Одна жінка тринадцять років боролася з випадінням волосся. В неї було замкнене коло. Вона пішла до трихолога, потім до дерматолога, до гастроентеролога, бо в неї постійно було вздуття. Гастроентеролог каже, ну тут щось з гормонами не в порядку. Вона пішла до ендокринолога. Кожен давав якісь свої препарати. І головне, що ніхто цілісну картинку не складав, чому в неї випадіння волосся. І вона тринадцять років пила препарати. Це їй здоров'я не дало, молода жінка там сорок плюс, а волосся як випадало, так і випадало. І на фоні от є аналізів я бачила, там і гормони злетіли, трохи вони вже пішли не так. А що наші гормони Т Т Г? Це про те, що вже шлунковий кишковий тракт, печінка погано працюють. Я завжди кажу, що от гормональна система – це то, що як Получається, губка, вона забирає те, що у вас знизу іде вверх по крові, і воно вже там все позлітало. І анемія. В більшості тих жінок ви бачили анемію. І анемія – це напряму про волосся. І запам'ятайте, що анемію ми не тільки по гемоглобіну дивимося, бо я буває з людьми кажу, який у вас гемоглобін? Ой, в мене анемії нема. сто тридцять — сто двадцять п'ять. Я кажу, сто тридцять для жінок це вже навіть високі, це вже може бути обезводнення. А анемію ми дивимося по ферритину і дивимося ще по інших показниках. І в більшості жінок був ферритин, була хронічна втома і випадіння волосся. Що їм було запропоновано? Їм було запропоновано нашу продукцію. З чого я починаю, коли я працюю з випадінням волосся? З нашими унікальними капсулами. Аналогів, ще раз кажу, ніякі БАДи просто рядом не стояли. Просто тут є представники, які пили БАДи, правильно, десять років, я сама десять років, скільки ти, Оленка, теж. А ви скільки пили?
І я теж.
Сорока. Та, з сорока, та, десять
Ну, десь більше тринадцять років. А скільки
Ну, а
років.
ви
я з
Олеська, ви скільки, п'ятнадцять?
пили?
десятого року.
Ви ще з коралового клубу, правильно?
З десятого року.
Кораловий клуб з десятого року. І що вам принесло тут здоров'я, які результати ви отримали тут, правда, пані Леся?
Ой, та яке? Ні, по тому є результати.
От ви сьогодні розповісте.
Так.
Ви до мене приходили ще в попередній офіс, та? Я вашу взагалі знаю ваші діагнози, що було з вашими руками і що стало за чотири місяці тут з вашими руками. Ревматоїдний артрит, це дуже круто. Але зараз про випадіння волосся.
Так.
Отже, що та капсула робить? Вона як діагност, вона шукає вашу причину. І якщо мені якісь люди говорять, що місяць, два, три, є такі люди, кажуть, що я не відчуваю, Оксана, мені навіть стало гірше. А я кажу, давайте через дев'яносто-сто двадцять днів перездамо аналіз. І коли ми перездаємо, я бачу, як в два рази показники змінилися і по інсуліну, і гормони врегулювалися. А людина ще на такому рівні не відчуває. Ну тому що йдуть ще процеси, і треба набрати терпіння, просто абсолютно то зв'язано. Отже, та капсула, що тут входить? Чотири гриба. Ключове – це є гриби. От тут працюють гриби рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага, мікровміст кожного гриба, сублімовані овочі, фрукти, ягоди, брокколі, шпинат. Просто проаналізуйте, як ви кожен день їсте брокколі, шпинат їсте, <clears throat> помідори, зараз сезон помідорів, правильно?
Так.
А, а ви це отримуєте в тій капсулі, ягоди, чорниця, полуниця тут є. Ну подумайте, чи ви зараз це їсте, а ви це отримуєте. І ваша клітина оздоровлюється, і трави, які дають енергію. Отже, воно вас шукає, де у вас є проблема, і йде через загострення. І хтось мені каже, в мене немає загострення. Я кажу, ну тоді я вас вітаю, що це погано, тому що чим швидше, тим краще. Значить, на поверхні були ваші якісь проблеми. А якщо через місяць, два-три, значить вони дуже глибоко йшли, і ви маєте набрати терпіння. Навіть через дев'яносто днів іде загострення, через півроку було загострення, але тоді починає організм нарешті реагувати. Значить, дуже глибоко пішла ця проблема.
Вона пішла як діагностом і почала робити те, що вона хоче вивести це назовні, то, що у вас є проблемне. Якраз оці капсули, вони роблять мікробіо... мікробіоті, яка у вас живе, жила і буде жити, віруси, бактерії, гриби, паразити, вони завжди були і вони будуть у вас. Просто коли їх дуже багато, їх треба попросити на вихід. І воно робить некомфортне середовище. І у вас природнім шляхом ті паразити, віруси, бактерії виходять. Але завдяки чому вони будуть виходити? Завдяки вечірнім капсулам. Дві вечірні капсули, знов-таки нанотехнології, вони мені замінили, оце мені замінило дванадцять баночок, що я давала. Я працювала з пептидами, в мене пептиди були від минулої компанії, теж вчених в крапельках. Пам'ятаєш, Галя, у нас в Віаргонів було скільки пептидів.
Так, так, так.
І в нас були прекрасні результати, але в мене баночок віаргонів було сорок три чи сорок чотири.
Угу.
І треба було пам'ятати, від якого органу вуха, зору треба було дати, а було ще п'ять таких пептидів, оце гриби були. Але крім того, що банок було, ну я вже не знаю, яка кількість, для печінки, для того, мікробів, все окремо було в баночках. А тут, виходить, що ми працюємо? Шлунково-кишковим трактом, печінкою, там, де всі наші болячки сидять, там, де наш імунітет, це шлунково-кишковий тракт і печінка. Якщо печінка є застійна, ну не буде у вас нормального пищеваріть, шлунково-кишкового тракту процесу. Якщо у вас застій жовчі, як, якщо у вас дискінезія жовчних шляхів, холецистит, у вас не буде нормального відтоку. А якщо у вас ще по природі є той загин, завжди я от питаю, чи є загин, це взагалі дуже проблемно є, бо ваше природою дано так, що та жовч постійно є застійна, і вона не є текуча, значить шлунково-кишковий тракт буде погано працювати. І оця капсула буде робити так, що у вас відтік жовчі, клітини печінки будуть відновлюватися. У вас налагоджується жовчовідтік, значить тут, там, де сиділи віруси, гриби, паразити, їм робиться некомфортно, тому що жовч така є рідина, вона є, впливає дуже класно на патогенну мікрофлору, і вона спалює її, вона дуже крутий якби антисептик для них, і вона їх виводить. Але ваше травлення налагоджується, бо тут є пробіотики, це наші дружні бактерії, пребіотики, їжа для них, ензими, то все перетравити, бо хтось там сидить на мезимах, панкреатитах, і так, панкре, як там називається, ну, для підшлункової, да, щоб то все травилось.
Та неважливо. Ну, ну, ну.
Тут є все абсолютно рослинного походження, і є ще такий детокс. Людина, виходить, спить, а в неї ті всі обмінні процеси йдуть, і в неї повноцінний стілець є зранку. І коли люди є з випадінням волосся, дуже багато жінок були в закрепах. А що таке закрепи? Це є самоотруєння організму. Получається, то, що ми з'їли, у вас там день ще два додатково бродить, ідуть ті процеси по крові, все, значить мікро-макроелементи не засвоюються. Завжди кажуть, ми не те, що ми поїли, а те, що ми засвоїли. У вас засвоєння не буде, якщо ви сидите в закрепах і нічого у вас там не працює. Значить, вашу щитовидку пішов той весь бруд, з чого буде волосся рости? Нічого, тому що ні залізу, нічого, ви не отримали ніяких мікро-макроелементів і мінералів.
Тут є все, щоб це все очистити, очистити і зробити детокс. Ну і друга капсула Sleep – це унікальна капсула, завдяки їй відновлюється нервова система. Бо поки ми не приберемо той стрес, поки ми не будемо нормально спати, бо хтось мені каже, я там перша, друга лягаю спати. Я кажу, можеш унікальну капсулу мою не пити. Ну, не пий, я кажу, не витрачай гроші, тому що треба лягати спати до одинадцятої години. Бо є природне, коли виробляється мелатонін, і тут є той мікровміст мелатоніна. Не треба боятись, бо там хтось, ну, дуже багато є розумних спеціалістів, які дуже хворі, але почитають, кажуть, все, мені того не можна. Я кажу, чому? Бо є там мелатонін. Я говорю, що тут мікродози, тут є нанотехнології, все це дуже грамотно придумано і не нами. Тут є патенти, розробки вчених. Значить, можна. Ми п'ємо капсулу і ми бачимо, як наш сон стає якісним. Навіть якщо ми спимо не багато годин, але ми якісно їх ну, спимо, <laughs> скажімо так. І зранку ми стаємо, в нас немає тої хронічної втоми, і ми не так стресуємо впродовж дня, не дивлячись на те, що в нас тривоги, свої якісь там проблеми, стреси і так далі. Поки не відновиться нервова система, ми не можемо справитися з випадінням волосся. В нашій нервовій системі пов'язано все, і ця капсула є дуже помічна. Я жінкам давала оці три капсули. Хтось мав імунокод, хтось не мав. Просто я вам говорю, які результати. Імунокод, може, Галинка розкаже про нього більше, да? Бо хтось мав, хтось не мав, я просто говорю, що було. Було навіть без імунокоду, просто я говорю схему. Жирів в нас ще не було, жири дуже нам потрібні, омега три. Було, ага, редженер. От що я давала, це редженер. А чому редженер був в тій схемі? Тому що це запальні процеси. Знов таки, унікальна запатентована формула. Колаген, гіалуронова кислота, куркумин. І це не тільки про красу суглобів, а тут волосся якраз було, та, суглоби, волосся, тут взагалі запалення зі всього організму знімається. Воно в сто разів ем, сильніше обезболює і запальні процеси знімає, чим ібупрофен. Це просто ми мали напряму, ми маємо кожного вівторка нас під'єднують до американців, і там виступають розробники, вчені, і по імунокоду, і по редженеру, і там було це сказано, що це дуже серйозна розробка. І ми бачимо по таких серйозних діагнозах, як коксартрози, ревматоїдні артрити, пані Леся, ви ж топили, правда? Артрити, артрози, остеопорози, жінки, які без обезболення укола в ногу, вони не могли ходити, обез... ну, вони взагалі там з паличками ходили або укол в ногу, да, які ми маємо результати, коли в Трускавець приїжджаємо, старших людей. Вони там вечором ще навіть трохи собі підтанцьовують. Це дуже круто.
А перелом ніжки?
Перелом, а вода в коліні, скільки, а, перелом, ну це взагалі, да, це наш результат нашої Галинки, вона сьогодні його озвучить, що бути без гіпсу, ну це круто, з переломом. Який вже день сьогодні, Галинка?
Від третього числа, сьогодні двадцять третє, двадцять днів.
Круто. І немає гіпсу.
І я ходжу, ну не бігаю, але ходжу і дякувати Богу, нічого, все нормально.
Так, ми почали про волосся, але просто говоримо про унікальний продукт. І він запалення забирає всього організму. І на волосся він так само впливає, бо це волосся, нігті і краса. Оце було в схемі.
Якщо є можливість, я додаю оцю продукцію так само, тому що якщо є анемія, оце, оце є зелений коктейль.
Назви її. Назви його.
Витягнути чи що?
Нема.
Нема, так, випалося.
Назви його Грей Грін.
Grey Greens – це є зелений коктейль хлорофіл, і тут дуже багато всього. Тут є люцерна, паростки пшениці, ячменю, і коли в нас є анемія, нам його дуже потрібно, тому що він піднімає якраз рівень заліза в організмі, а залізо нам дуже потрібно для нашого волосся. А, і ще, і ще є колаген питний, так.
Добре. А хочу запитання задати. Ви кажете, є анемія, а то тоді можна пити що? Е, Елев і тонічні капсули, і ще плюс е, власне.
Ну, але вечірні зразу обов'язково, так.
Ну, вечірні зрозуміло, а можна міняти з елевом, так?
Не міняти, це є основа.
Додати ще.
Додаток, це
Чи просто додати?
Так.
додаємо, так, це як додаток ішов.
А зранку чи ввечері?
Ну, як вам пасує, як вам подобається.
Можна і зранку, і ввечері.
Ага, можна і зранку, і ввечері.
Ми з дитиною на кефірі любимо, хтось на воді п'є собі зранку. Хтось в мене взагалі жінки, які мали дуже проблеми з шлунково-кишковим трактом, що вони постійно було бурління, там дисбактеріоз, от вони собі до їжі зранку і сказали, та, і так їм налагодилося, взагалі немає нікого вздуття, нічого, дуже гарно було.
Угу. Все одно не тішки. Угу. До їжі. Ну, ясно. Супер, дякую.
Так.
Я люблю висипати на язичок і запивати водичкою.
От я хотіла спитати, чи можна так, так.
Так, ну коли є проблемна підшлункова, це зелений коктейль, це просто знахідка.
<laughs> Можна. Наш продукт можна.
І дуже багато результатів по онкології, бо це є хлорофіл, якраз це тут додається, це дуже воно помічне. Але на випадіння волосся це якраз для анемії. І все, от в схемі було. І потім, ну, якийсь там місяць я давала ще нутрінг далі, бо мені жирів не хватало. Ми переходили на нутрінг, а там є насіння чіа, бо в нас не було омега три і шість дев'ять.
Угу.
Омега в нас є, з перших днів можна давати ще омегу. І тут є всі мікро-макроелементи, які потрібні для відновлення волосся. Результати взагалі прекрасні. За дев'яносто днів мені перездали аналізи. Ми бачимо, як і ферритин змінюється, і показники ті, що були високі запальних процесів, два рази знизилися. Випадіння волосся дуже-дуже пішло. Ну, воно вже природньо випадає, просто може вони вже, ті жінки, так прискіпливо за собою дивляться, бо вже настільки вони замучили, що вони по десять-п'ять років ходять і нічого їм не допомагає. Воно дуже гарно відновлює. Але ми маємо дивитися на свою, звичайно, теж соціальну їжу. Жири, білки, вуглеводи мають бути складні, а не якась неякісна, от, постійно жарена. Я говорю, ви тоді запорюєте цей продукт. І якщо мені хтось каже, що продукт не працює, я кажу, ну передивіться, якщо у вас котлети, алкоголь, ну якісь там соуси, да, чи майонез на постійній основі, наші капсули попадають в ваше болото. У вас і так проблема там з шлунково-кишковим трактом, швидше всього, да, в більшості людей там проблема. Ви даєте ту капсулу, даєте далі ту неякісну їжу і кажете, не працює. А я кажу, воно працює, бо я бачу і по аналізам, і по відновленню людей. І кожної середи в нас прямі ефіри, де більше ста людей заходить в прямий ефір зі всієї України за кордону і розповідають свої результати. Ну там такі результати, люди взагалі вже були приговорені, приречені в традиційній медицині, і їхні результати по здоров'ю це тільки надихають.
Угу.
І ми розуміємо, що ми працюємо в правильній компанії, і Отримуємо дуже гарні результати. Я сама особисто вчора пройшла У З Д, я три роки не проходила, але я його сьогодні не буду озвучувати, наступний тиждень я буду озвучувати ту тему. Це буде фіброзна кістозна мастопатія, і я принесу свої аналізи, і вам їх покажу і розкажу. Я повністю вчора проходила У З Д внутрішніх органів, селезінки, печінки. Лікар, яка проводила мені У З Д, взяла мою візитку, сказала, що буде пацієнтів посилати.
Що нема звуку.
Вона була дуже здивована, подивившись на мій вік і подивившись на мої результати моїх внутрішніх органів. А два місяці назад я вже теж розповідала свій результат, і зараз ще раз його озвучу для тих, хто його не чув, що в мене була проблема з плечем. Це був вивих, я не знала, що це таке. Я пила і колаген, і ходила навіть в клініку Похмурських робити голкотерапію, ще там якісь бджоли, я правда боялась, вони там починали жужжали, але мені тільки голки ставили, банки, що там. Мені нічого не допомагало, якісь там вправи робила, навіть якісь таблетки сильні пропила, мені нічого не допомагало. І коли я прийшла до нашого новоговського остеопата, він каже, давайте, Оксана, зробимо У З Д. І коли я зробила У З Д, я прийшла, я йому сказала, що я нутриціолог, працюю там з продукцією більше десяти років, він каже, слухайте, а можна я ваше У З Д повішу ззаді себе? Я кажу, що таке? Я вже налякалась. Кажу, ну він просто подивився вік і подивився на мої кості, на мої зв'язки, на мою рідину, яка всередині. Каже, слухайте, я вам аплодую. Каже, мені сорок два роки, і в мене там і цукор в крові підвищений, тиск, то я до вас звернуся. І моя дружина звернеться, вона народила третю дитинку і теж має там купу різних хронічних болячок. Я кажу, боже, то ж треба було прийти до лікаря, отримати такі компліменти. Він каже, ну я ще, каже, такого не бачив. Каже, ви дійсно зразу видно, що чобіт, чоботар з чобітьми. Я сьогодні вирішила себе похвалити, бо там ще мій колега прийшов один, <laughs> який прийшов пообніматися і розповісти йому.
Правильно. Та ми вже всі чули, так.
Бо він зупинив продукцію пити, я просто доношу, от скільки людей пило далі і що відбулося з їхніми аналізами. Так що аналізи ти мусиш здати, я на них подивлюся потім. Воно працює, унікально воно працює, просто набратися треба терпіння. І, і такий симптом, як випадіння волосся, це, виходить, скажімо така, це є мелочі, да?
Через наушники?
Бо саме складне, що може бути, це алопеція. І алопеція – це вже дійсно є страшне, коли є часткове облисіння і облисіння. І до того воно може прийти. Але в нас є унікальний продукт, дівчатка, що там зупинилося?
Що нема звуку?
Що?
Ні, все нормально.
Так, дивіться, і коли є алопеція, в нас навіть результати по алопеції є, просто в нас немає нашого питного колагену. В нас є унікальний ще один колаген, він є бичий, питний, і там є, значить, колаген бичий, там є алоє вера, там є ем ес ем, сірка. От сірка – це то, що після тридцяти років в нашому організмі все менше і менше є, а вона нам потрібна в кістковій системі, в нашому волоссі. Там є альфа-ліпоєва кислота, там є цинк, вітамін Д три, там унікальна знов-таки формула на основі того колагену. І ми отримали дуже круті результати по алопеції, коли ми в схему давали ще той бичий колаген. От в кого вже таке серйозне випадіння волосся, і В нас Василь Литвин показував, да, в нього зафіксована є фотографія, що в нього які там залисина, мужчині на скільки, п'ятдесят сім років йому, як в нього почало відновлюватися волосся рости, і навіть сивина пройшла, бо в нього, бо там якраз в тому колагені є мідь, і воно, виходить, впливає на структуру волосся і на колір волосся. І тому з любим діагнозом можна справитися. І випадіння волосся – це просто з тим, з чим ми справляємося, а з чим ми справляємося? З такими серйозними діагнозами, як псоріаз, ревматоїдний артрит, бронхіальна астма. Я, на, я називаю то, і навіть чим особисто в мене клієнти мали, вага.
Звук знову нема.
Сама більша вага, яка була знята в мене в людини, тридцять два кілограми, двадцять п'ять, двадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять.
То
Деяка вага йшла бонусами, п'ять-шість кілограм. Імунітет, дітки, аутисти починають говорити. Просто на БАДах вони не говорять. Вони говорять за рахунок чого? За рахунок того, що тут є гриби. І ще в нас є сі бі ді конопляне масло, коли ми додаємо в схему, у нас діти-аутисти навіть йдуть в звичайну школу. І тому кажуть показати.
там є за там.
Так. Але просто якщо давати, дивіться, на проблемний організм дати сі бі ді конопляне масло, при тому, що тут знов-таки його унікальна формула, тут є з перцовою м'ятою, воно не спрацює. Все має бути в комплексі. От, власне, комплексний підхід може відновити такі серйозні діагнози. А випадіння волосся – це просто так, дуже легко.
Мелочь.
Так. Але зі всім можна справитися. Дякую за увагу, бо ще дуже багато буду сказати.
Дякую, Оксаночко, дякую щиро.
Там пишуть мені по Фейсбуку, що немає звуку.